Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях і хочу запропонувати вам швидкий перекус, сніданок або вечерю. Для цього потрібно взяти хліб будь-якої форми або розміру. Можна ось такий цеглинкою. Зазвичай ось такий хліб я розрізаю навпіл для зручності. Фарш можна взяти будь-який: свинячий, свинячо-телячий, телячий, курячий, індичачий, які вам до вподоби. Ось фаршу потрібно небагато, зовсім небагато. Для того, щоб фарш був більш такий ніжнішої консистенції, я додаю манку. Можна додати замочений хліб, а можна взагалі не додати нічого. І трішки солі, звичайно, за смаком. Фарш можна присмачити будь-чим. Я ось зараз пропущу через прес цибулю. Можна додати чорний перець, можна додати петрушку, кріп. Все, що вам подобається, додати до фаршу, як до котлет. Ось я пропущу через прес цибулю, гарно все перемішаю, відставлю на 5 хвилин для того, щоб всі інгредієнти об'єдналися між собою. І буду далі робити канапку. Зараз покажу як. Пройшло 5 хвилин. Ось в мене є дві скибки хліба, а ви можете взяти стільки, скільки вам потрібно канапок. І намазую на цей хліб тоненько фарш. Ось так, наче ви його розмазуєте, як масло по хлібові. Сковорідку змастити олією. Все, а тепер залишилось розігріту сковорідку викласти канапки. Якби фаршем до сковорідки. Хліб. Через деякий час перевертаємо на іншу сторону. І все, пройшло 5 хвилин і канапки готові. Вони виходять дуже смачні, хрумкі. Якщо ви не хочете, щоб канапки були хрумкими, можна накрити кришечку, тоді вони будуть трішечки такі м'якуваті. Все, страва готова, готується дуже швидко, а смачна неймовірно. Подивіться, ось така канапка в розрізі. Готуйте, це дуже швидко та смачно. Приємного апетиту!